Дотепний і життєрадісний Владислав Жайворонок дивом вижив на Азовсталі. Після ампутації ноги іржавою пилкою він потрапив у полон.
Але починати цю парадоксальну біографію відомого азовця, оператора безпілотника, розвідника, медика, мабуть, треба з іншого. Він переконаний пацифіст, визнаний лікарями непридатним до військової служби.
Все це не завадило герою стати героєм. Наші журналісти поспілкувалися з цією непересічною людиною про минуле, теперішнє і трохи про майбутнє.
Його збиралися вже класти у чорний пакет.
Я вже лежав з закритими очами, помирав собі, мені було так хорошо насправді. Прям от, дійсно дуже, дуже це мені було приємно лежати і відпочивати. Нема вже думок, ти вже далеко. Вже не боляче, вже термінальна стадія, вже хорошо.
Однак військова медикиня все ж випитала у напівсвідомого військового його групу крові, зібрала необхідну кількість в інших поранених, змішала і перелила бійцю.
Жахливо зараз це згадувати, бо один з цих хлопців з позивним Юра, він був обміняний і загинув. Продовжую, він продовжував далі воювати. Це один з тих хлопців, хто мені якби кров позичили. А от, буду тепер відпрацьовувати.
Владислав Жайворонок з Берислава, що на Херсонщині. Його долю визначило відео, яке хлопцю показав друг, що служив в Азові.
Він в п'ятнадцятому році знімав на відео наслідки ураження Маріуполя російською системою «Град». Це ще було в перший раз. Після обстрілу все жахливо, все горить, все в диму, лежать люди поранені, хтось загинувши лежить, хтось ще живий. І оці азовці, яких я тоді не знав, взагалі мало що в цьому розбирався. Але я бачив, як вони бігають і допомагають цим цивільним. Я бачив от те, що для мене тоді було зовсім незрозуміло, знову, ну, зовсім щось нове, тобто координацію, як вони між собою там балакали, хтось комусь щось по рації передає, хтось там бігає, щось з аптечки дістає, щось перекрикується, одне одного розуміють.
Тоді Владислав відчув небезпеку і для свого міста. Каже, боявся, що не буде готовий. Тож дві тисячі вісімнадцятого року непридатний за діагнозами лікарів хлопець пройшов жорсткий відбір в Азов. Там отримав позивний «Вікіпедія».
Було два хлопця, які мене недолюблювали, один мене прозвав Вікіпедією, бо я там умнічав трошки. Пізніше один з цих людей, конкретно той, хто дав мені цей позивний, він загинув в Маріуполі. Це був один з найкращих моїх друзів, позивний Паскаль.
Владислав обрав для служби рідкісний на той час напрям – аеророзвідку. З дитинства хлопець захоплювався авіамоделізмом, навчався на радіотехнічному факультеті Одеського політеху, тож вирішив використати свої навички.
По природі своїй я абсолютно впевнений, такий от, як там, убіждений, так, пацифіст на сто відсотків.
Та уникнути прямого контакту з противником у Влада не вийшло. На п'ятий день повномасштабної війни Вікіпедія з побратимами виконував операцію в тилу противника і потрапили у засідку.
Куди зайшло, ззаді вийшло. Кістку не зачепило. Це нереально, але от, ну, от, те, як кажу, там куля грає в тілі, типу, от, от якось так.
Отримавши поранення, Влад зміг відстрілятися та ще й надати медичну допомогу пораненому побратиму. У своєму взводі Вікіпедія виконував аж три функції – оператора дрону, розвідника і медика.
Плюс до того ж, на Азовсталі були моменти, коли всі медики закінчилися. І вже коли група кудись збиралась йти, то ми вибирали серед нас поранених медиків, хто найменш поранений. Тому, на мою думку, це має бути масово, можливо, кожен другий має пройти цю підготовку і знати медицину на рівні взводного медика.
Усі свої військові функції Владислав виконував до останнього дня на Азовсталі, а важке поранення отримав проти ночі шістнадцятого травня саме перед екстракцією.
По нашій групі було нанесено ураження протитанковою керованою ракетою. Мабуть, це щось, щось типу фагота, тобто щось було старе з, ну, з, з кабелем, з лескою з цією. В групі нас було четверо людей, двоє отримали поранення. Найцікавіше те, що нас фактично врятувала підготовка по тактиці. Ми йшли от згідно нормативів, так як, так як положено, то, то згідно відповідно, метрів двадцять між людьми було, і це фактично врятувало, тому що е, от поранення отримав перший боєць в групі, і я останній.
Влад одразу осліп на праве око, у нього були перебиті обидві руки, а нога надірвана. Вікіпедія пригадує, тоді, як медик, він порушив правила.
Як би так правильно сказати, я перевірив наявність статевих ознак і чи там все в порядку. Це неправильно, але е, я дуже часто з іншими бійцями в подібних ситуаціях, які були, е, оговорював це, ну дійсно, у нас, хлопців, таке є. Перевірити, чи все там на місці, чи є резон взагалі собі там якісь турнікети накладати. Ну, вибачте, так було. Ем, все на місці, ем, зворотній зв'язок є, все відчувається. Добре, де мій турнікет? Дістав турнікет, е, наклав.
Попри значну втрату крові, Владислав продовжував виконувати функції зв'язківця, що також є порушенням правил.
Я ж кажу, там, Давід триста, Вікіпедія триста. Там така пауза по рації. Ну, він же розуміє, що я і передаю. Він каже, повтори, хто триста? Кажу, Давід триста, Вікіпедія триста.
Він такий, який характер поранень? Я говорю, ну, типа, Давід, там, типа, ампутація одної ноги, типа, Вікіпедія, ампутація одної ноги, этот, е, множинні уламкові, мінус одне око. Такий, типа, а з ким я зараз балакаю? Каже, та со мною, со мною ти балакаєш, давайте медевакуацію.
У цілковитій антисанітарії Азовсталі під канонади вибухів Владиславу ампутували ногу старою іржавою пилкою. Хірург заспокоїв бійця, інструмент продезінфікували.
Він чомусь смутився і сказав, що та, ні, ну, ну що ти так кажеш, ну ми її там протерли спіртом. Якщо ти зараз дивишся, друже, дуже тобі дякую. В підвалі Азовсталі під штукатурка, яка сипалася, дорізали пилою по металу, якоюсь лескою зашивали рану. В цей момент в якоїсь бутилки перемішували кров, від нескольких типів залили, і це працює. Більше того, це так працює, що я зараз ходжу більш-менш нормально. Як каже протезист, з таким рівнем ампутації, ну, вони давно не бачили, щоб хтось так ходив. Хоча є над чим ще працювати.
Буквально через кілька годин після операції на Азовсталі Владислава разом з іншими пораненими вивезли до тимчасово окупованого Новоазовська, а звідти вже в Донецьк. У лікарні псевдореспубліки Вікіпедія провів майже два місяці без належного лікування. Перший день звільнення з полону пригадує так.
Думки були після полону такі нетипові, але вони пов'язували нас всіх, хто, хто там був, хто також це бачив, от кого не запитував зі своїх хлопців, всі погоджуються. От мене вразило спочатку в Запоріжжі, це біля зупинок транспорту е- громадського, якісь там такі незрозумілі мені е, конструкції, там, там, там п'ять мішків якихось білих з піском лежать, там десять мішків, там двадцять мішків. От я як військовий не розумію, що це. Цивільні це називають укриттями, якимись спорудами, там, захисними, ще щось. Я як військовий не розумію, що воно може захистити і кого. Я після Маріуполя просто е, ну, їду і думаю, бляха-муха, у вас є час просто закопуватись в землю якомога глибше, щоб там прожити подовше. У вас є зараз час просто максимально перебудувати місто, зашити його просто в фортецю, дійсно в фортецю, не на словах, як ото там фортеця, щось та там, фортеця Маріуполь, фортеця Бахмут, фортеця ще щось. Класно. У вас є час, є можливість. Ви витрачаєте цей час на... на... Що, що це за мішки?
Для Вікіпедії честь завжди була вищою за власне життя. На питання, чи це вроджене, захисник відповідає.
Це свідомий вибір. Я пам'ятаю таких людей, я їх бачив на заводі. Це був боєць. Він писав нашим спільним друзям про те, що е, та на що мені воювати? Хай он там командування воює, хай інші воюють, воно мені що треба чи що, я, я, я жити хочу. В той же час я зараз наведу приклади тих, хто, на мою думку, одні з найсміливіших людей взагалі, хто там був. Це мій друг Обіто.
Також доволі відомий азовець. Те, що він там творив, це просто був якийсь нонсенс. В останні дні він отримав дуже серйозне поранення від вогнемету «Шмель». Пізніше ця людина, я просто пам'ятаю цю людину в полоні, як в нього росіяни питали, ще раз, людина обгорівши, лежить, просто на ньому не працюють жодні знеболюючі, нічого, і заходить там росіянин і каже, ну що, чо хохол, а, на, если э, живым домой вернешься, будешь еще воевать? І там, ну, я вибачаюсь, цитата е, від Обіта каже, та я, <laughs> якщо ви мене випустите, я вас буду. Ми там трошки здивувалися, всі, хто це чув. Це, це така просто легендарна історія. І знаєте що? Він був обміняний, пройшов трохи реабілітацію, не допройшов, як то положено, повернувся в строй, продовжив воювати.
Зараз Владислав працює в департаменті молоді та спорту міста Києва, допомагає реалізуватися у спорті ветеранам з інвалідністю. Де юре Вікіпедія списаний з обліку, але продовжує співпрацювати з армією. Як саме? Поділиться після перемоги.